Вітаю, як завжди, у цій порі на телеканалі «Рось» програма «Ситуація» і я її ведуча Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Асфальт на дорогах Черкас замішаний на корупції. Соснівка без парканів. Хто і кому віддав понад 5 гектарів землі серед парку. Кому потрібне місце під аркою? Про це та інше дивіться зараз. Асфальт на дорогах міста Черкаси замішаний на корупції. Тіньові оборудки з бітумом, починаючи з 2007 року, проводило ПАТ «Черкаський асфальтобетонний завод». Тоді директором підприємства був Якимчук. У 2008 році прокуратура порушила кримінальну справу. Нині вона призупинена. Андрія Баранцова, як одного із акціонерів ПАТ «Черкаський асфальтобетонний завод», призначили членом комісії по розслідуванню фактів корупції на підприємстві. Він зібрав усі докази і передав голові наглядової ради, за якими вона мала зробити доповідь на загальних зборах акціонерів. Проте збори так і не відбулися.
Замість того, щоб зробити доповідь, вона <clears throat> відмовилася від неї, сказала, що ми не будемо ворушити старе. Так, а це старе якраз і складає 3 мільйони. У 2009, 2010 році, а раніше, в 2008 році, обласна прокуратура порушила кримінальну справу відносно Якимчука за зловживання на службовим становищем і відверте оборудки з бітумом.
Починаючи з 2007 по 2009 рік, Якимчук отримував кошти з міського бюджету. Роботи по ремонту доріг в місті в переважній більшості були оформлені лише на папері, а також виконавець закуповував неякісні будівельні матеріали за цінами, вищими від ринкових. Різниця розподілялася між усіма учасниками корупційної оборудки.
От бітум, який завозився з-під Кременчуга, був такої якості. Там десь якісь хитрі хлопці, вони там під Кременчугом змонтували реакторну установку, тобто вони окисляли гудрон. Гудрон, знаєте, що це таке? Да, ну це той самий дьоготь. Переробляли його на бітум. А бітум сюди вони, да, а бітум поставляли вони на цей Черкаський асфальтобетонний завод. Після того, як асфальт, який вкладали працівники ЧДРСУ і ЧЛУАШ, втрачали свідомість на дорогах.
Основним акціонером підприємства є Черкаський міськвиконком. Нині ним керує Олексій Гужва. За останні 5 років збори акціонерів, а їх ще сім, жодного разу не проводилися. Тому яка нині ситуація на підприємстві, Андрій Баранцов не знає, бо і на територію його не пускають.
Чому вони до сих пір сидять і самі не збирають збори? Тому що вони зацікавлені в цьому сидіти. Що там відбувається? Чи там Був аудит коли-небудь проведений за ті 4 останні роки? Ніхто не проводив. Що там, куди діваються ті кошти? Чи є там прибуток? Да, як там воно розподіляється, як затверджується фінансовий цей, бухгалтерський кошторис на рік, повинен затверджуватися кожен рік. Кожен рік на загальних зборах на слідуючий рік затверджується фінансовий кошторис. Не затверджується. Уже 4 роки нема зборів. Тому і що там є на цьому підприємстві, я не знаю.
Мешканці Черкаса, особливо автомобілісти та водії маршруток, навіть не знають, що краще, коли влада переймається станом доріг чи коли взагалі про них забуває. Адже в форматі нашого міста навіть благі наміри зазвичай закінчуються невідомо чим, якщо взагалі хоч чимось закінчується. А так хочеться вірити, що наші дороги нарешті встеляться асфальтом, а не матюками. Соснівка без парканів. Відтепер старі стежки понад схилами Дніпра вільні. Віра Петрівна приїздить із району залізничного вокзалу до Соснівки, аби назбирати лікувальних рослин, а також трав до чаю. Каже, відпочиває тут душею. Та кілька років тому стало лячно, посеред парку з'явився дерев'яний паркан, а територією ходила охорона з собаками. Жінка втратила надію, що колись зелена ділянка так само буде доступною.
И посмотрю, действительно, правда это чи нет, уберут паркан. Потому что я люблю, когда говорят правду. И убедилась теперь, <laughs> что правда.
У 2011 році колишня міська влада віддала понад 5 гектарів ділянки у постійне користування комунальному підприємству «Управління по експлуатації будинку рад і об'єктів обласної комунальної власності». На цьому місці мали звести цілий комплекс будівель – готель, будиночок для обслуговуючого персоналу, котельню та навіть ліфт до річки Дніпро.
Вся Європа приїжджала сюди лікуватися. І Голландія, і Польща, і Франція, і Німеччина приїжджали сюди лікуватися. Навіть Швейцарія приїжджала сюди лікуватися. Де ми сьогодні? От при сьогоднішній, будемо казати, власті, бо тому що це не влада, бо влада – це те, що владі і ладує. А у нас сьогодні власть, яка крала, краде і буде красти. У нас сьогодні відбувається те, що ми сьогодні їздимо по закордонам, кажемо, ой, як там хорошо жити, а в свою власну землю ми запаскудили, продали і на цьому збагатилися.
На щастя, справа не дійшла навіть до фундаменту, однак залишався високий паркан. У суботу і йому поклали край, а рештки передали комунальним підприємствам міста.
Тин, цей давно тут стоїть? Забор давно стоїть?
Да, уже 6 лет, наверное. Мы сколько боролись, и никто ничего не міг нам это сделать. Никак, никак.
А могли вільно ходити через цю зону парку люди?
Нет, через забор нет. Там охрана, собаки были, все.
Все, все, все. Я тут виріс тут рядом 100 метрів, так що все тут знаю, кустики, все. І даже садив дерева, отут оріхи були, все, воно заросло, нікому не нужно, абсолютно. Ми зараз що то буде лучше.
Соснівка вже давно носить звання здравниці. Сюди за давніх часів з'їжджалася вся еліта, щоб підлікуватися і оздоровитися. Її територія розташована над Дніпром з видом на річку. Старі сосни досі виділяють цілющу живицю. Місцеві мешканці не ймуть вірі, що зелене надбання знову належить громаді міста, і радіють відновленій справедливості.
І маслюки збирав раніше, а тепер не можу зайти, тому що мене матюкають, що ти прийшов? Це моє. Яке воно твоє? Це людське. Правильно? А там хрону море, пожалуйста, приходьте копайте, якщо вам треба.
Вихідними прохід під аркою від редакції «Нової доби» до ОДТРК «Рось» намагалися забудувати парканом працівники ПП «Будсервіс». Будівельники розмітили територію крейдою та почали рити місце під фундамент. Першим помітив ситуацію Михайло Малінін.
Підігнали вже техніку, будівельники намагались ставити забор. Вон там уже рили фактично місце під фундамент. Коли ми до них звернулися, щоб вони показали документи, вони відмовились, просили, щоб ми їм не заважали, оскільки все роблять, мовляв, законно. Але чомусь, коли ми викликали міліцію, вони оперативно почали згортати свою діяльність. Як ми вже бачимо, вже забор вони навіть забрали, вже самі будівельники потікали. Тому ми вважаємо, що це було самоуправство, тут вже пошкодили певне майно, тому це є порушення закону. Вже даним фактом займаються співробітники міліції.
За кілька хвилин на місці події були небайдужі мешканці міста, правоохоронці і ми. Будівельники швидко згорнули роботи. Згодом стало відомо, що до будівництва в арці причетний В'ячеслав Овчаренко, син депутата обласної ради Миколи Овчаренка. У селі Колодисте Тальнівського району блискавиця забрала життя 52-річного чоловіка. Коли почався сильний дощ із грозою, дружина вийшла покликати чоловіка до хати, натомість побачила, що він лежить на землі просто неба, без жодних ознак життя. Тіло загиблого направлено на судмедекспертизу. У Звенигородському районі черкащанин збив водія скутера, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок ситуації скутерист трапив до лікарні. У Смілянському районі ДТП з летальними наслідками. Водій із Черкас скоїв наїзд на велосипедиста. 64-річний чоловік загинув на місці пригоди. Монастирищенський район. Водій Вазівки не справився з керуванням і втрапив у дерево. Наразі він проводить свій час на лікарняному ліжку. У Шполянському районі скутерист на зустрічній смузі зіткнувся з легковиком. Пригода трапилася близько до вечора. Дорога ще добре проглядалася. Чому 30-річний чоловік не помітив авто, розберуться правоохоронці, а поки він на лікуванні.
A heart of stone, a smoking gun. I can give you life, I can take it away. A heart of stone, a smoking gun. I'm working it out, I'm working. So underrated. Why'd you so negated? Ha ha. Turn it away from the light becoming. I turn it into myself. I want it to find out destroy to feel her underneath. Turn it into the light. She don't think straight. No, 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 she don't think straight. She got such a dirty mind and it never ever stops. And you don't taste her hair, and you never ever will. And we don't read the papers, we don't read the news. Heaven's never enough, we will never be fooled. Turn it away from the light becoming. I turn it into myself. I want it to find out destroy to feel her underneath. Turn it into the light. And if you feel a little left behind, we will wear you on the other side. And if you feel a little left behind, we will wear you on the other side. 'Cause I'm on fire. 'Cause you know I'm on fire when you come. 'Cause you know I'm on fire. 'Cause you know I'm on fire, so stop me out. 'Cause I'm on fire. 'Cause I'm on fire. 'Cause I'm on fire. 'Cause I'm on fire.
На цьому все. Час програми вичерпано. Я прощаюся з вами і вкотре нагадую, як би вас не випробовувала доля у будь-якій ситуації, залишайтеся людьми.